Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Господь обов'язково виконає всі ваші прохання і пошле вам свою лікувальну благодать. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що задля нас і нашого спасіння зійшов на землю, зглянься милостиво на молитву нашу і зглянься на нас грішних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що втілився від Духа Святого і Пресвятої Діви Марії, будучи істинним Богом і істинною людиною, прийди до нас зі своєю безмежною любов'ю і благослови нас своїм благодатним промінням. Господи, Ти, що зійшов на Голгофу і віддав своє життя заради нашого спасіння, ми схиляємося перед Твоєю безмежною жертвою, просимо Тебе, помилуй нас і даруй нам прощення гріхів наших, очисти нас від усякої нечистоти, омий наші душі і серця своєю святою кров'ю, щоб ми могли стати гідними Твоєї небесної оселі. Ісусе, Спасителю наш, Ти, що воскрес із мертвих і дарував нам вічне життя, ми просимо Тебе, підтримай нас на шляху нашому, направ нас до істинної віри і допоможи нам бути вірними слугами Твоїми, зціли наші душі і тіла від усяких хвороб і немочей, даруй нам духовне і фізичне здоров'я, щоб ми могли служити Тобі з радістю і вдячністю. Господи, Ти, що сидиш праворуч Отця Небесного і заступаєшся за нас перед Ним, ми молимо Тебе, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, охорони нас від усякого зла і негараздів, зміцни наші серця в любові і єдності, щоб ми могли жити в мирі і злагоді. Ісусе Христе, джерело життя і світло істини, просвіти наші душі, розум, наповни нас своєю благодаттю і мудрістю, щоб ми могли розуміти Твою волю і виконувати її у своєму житті. Допоможи нам бути світлом для світу, щоб через наші добрі діла люди славили Тебе, нашого Небесного Отця. Господи, Ти, що прийдеш у славі судити живих і мертвих, підготуй нас до цього великого дня, щоб ми могли з радістю і впевненістю стати перед Твоїм престолом і почути від Тебе слова: «Війдіть, благословення Отця мого, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу». Господи Ісусе, ми віддаємо Тобі всю нашу любов і вдячність. Ми поклоняємося Тобі і славимо Тебе, бо Ти єдиний достойний слави і поклоніння. Допоможи нам зберегти віру до кінця наших днів і прийми нас у Твоє вічне царство, де ми будемо разом з Тобою і всіма святими прославляти Твоє святе ім'я на віки віків. Амінь. Покровителю наш і Спасителю, захисти нас під Твоїм небесним покровом, збережи нас від усіх спокус і небезпек, направ наші кроки на шлях праведності і любові, даруй нам силу і відвагу в боротьбі з гріхом і неправдою, допоможи нам бути вірними слугами Твоїми і спадкоємцями Твого Царства. Ісусе, Ти є воскресіння і життя, наповни наші серця надією і радістю, даруй нам мир і спокій у душах наших.
щоб ми могли втішатися Твоєю присутністю і благодаттю. Ми віддаємо Тобі всі наші турботи і переживання, знаючи, що Ти піклуєшся про нас і не залишиш нас у наших скорботах. Господи, просимо Тебе, благослови наші родини і близьких, охорони їх від усякого зла, даруй їм здоров'я і довголіття, наповни їхні серця миром і любов'ю. Допоможи нам бути добрими і милосердними один до одного, підтримувати і допомагати у важкі моменти. Разом іти шляхом спасіння. Ісусе Христе, наш Царю і Боже, прийми нашу молитву і даруй нам своє благословення, щоб ми могли жити за Твоїм святим Словом і бути вірними слугами Твоїми. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милосердя і молимо Тебе, залишайся з нами завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який зійшов на землю, щоб спасти грішників і всіх, хто прагне Твоєї благодаті, ми звертаємося до Тебе з вірою і смиренням, просячи про Твою милість і допомогу. Ти, що прийняв на себе наші гріхи і страждання, даруй нам недостойним прощення і зцілення від наших провин. Твоє милосердя безмежне і Твоя любов безконечна, прихили своє вухо до нашого благання і не відверни свого лиця від нас, бо ми надіємося на Тебе, нашого заступника і Спасителя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, Господи, осяй наші серця світлом Твоєї істини, відведи нас від шляхів неправди і веди нас дорогою праведності і святості. Господи Ісусе, Ти, що показав нам приклад смирення і любові, наповни наші душі миром і спокоєм, допоможи нам у наших випробуваннях і спокусах, зміцни нашу віру, щоб ми могли стійко стояти перед лицем зла і неправди, даруй нам терпіння і мудрість, щоб ми могли долати всі перешкоди на нашому життєвому шляху. Ти, що зцілював хворих і воскрешав мертвих, зглянься на наші немощі і болю. Зціли наші тіла і душі, даруй нам здоров'я і силу, щоб ми могли славити Твоє святе ім'я. Відведи від нас усі недуги і скорботи, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Господи, Ти, що благословив дітей і приймав їх завжди, благослови наших дітей, всі молоді покоління, веди їх шляхами праведності, допоможи їм зростати в любові до Тебе, захисти їх від спокус цього світу, даруй мудрість і розуміння, щоб вони могли вибирати правильний шлях у своєму житті. Господи Ісусе, Ти, що віддав своє життя заради нас, допоможи нам завжди пам'ятати про Твою жертву і жити гідно Твоєї любові. Навчи нас любити один одного, прощати образи і допомагати тим, хто потребує. Даруй нам милосердя і співчуття до ближніх, щоб ми могли бути істинними послідовниками Твоєї науки. Господи, просимо Тебе за нашу країну і наш народ. Благослови нашу землю, даруй мир і злагоду, захисти нас від війни і розбрату.
відведи всі біди і нещастя, веди наших лідерів до мудрих і справедливих рішень, даруй їм розуміння і силу служити на благо народу. О Ісусе Христе, наш Спасителю і Господи, Ти, що є нашим захистом і опорою, допоможи нам у наших потребах і випробуваннях, даруй нам свою благодать і мир, щоб ми могли славити Тебе у всі дні нашого життя і досягти вічного спасіння у Твоєму Царстві Небесному. Амінь. Всемогутній Господи, Твоя велич безконечна, Ти створив небо і землю, всі творіння рук Твоїх благословенні, милістю своєю наповнюєш усе суще, і з вдячністю серця моління наші Тобі приносимо. Ти, що на престолі небесному сидиш, і світлом Твого лиця всіх освітлюєш, прийми нашу щиру молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. І нехай славиться ім'я Твоє святе навіки. Господи, Ти світло світу, що в темряві сяє, Ти путь істини і життя, веди нас дорогою праведності, і збережи нас від усякого зла. Ось ми смиренні перед Тобою стоїмо, знаючи, що Твоя любов безмежна і милосердя Твоє не знає меж. Прости нам гріхи наші, очисти серця наші, Господи, Ти опора наша і захист. В часи скорботи і випробувань зверни увагу на нас і прихилися до нас, даруй нам мудрість і силу духу. Благослови, Господи, наші родини, наповни їх миром і любов'ю, захисти дітей наших від небезпеки, направ їхні стежки до Твоєї слави. Господи, Ти лікар душі тіл, зціли хворих і стражденних, підтримай тих, хто в розпачі, і надай надію тим, хто втратив її. Господи, Ти володарюєш над усім сущим, і Твоє царство не має кінця. Нехай всі народи і племена славлять Тебе, і нехай Твоя слава наповнить землю. Поглянь, Господи, на Україну нашу, захисти її від ворогів, видимих і невидимих, благослови наших захисників, що з вірою стоять на сторожі, і даруй їм силу та мужність у боротьбі за свободу. Нехай Твоя благодать буде з усіма нами, і нехай Твій Дух Святий надихає нас на добрі діла, підтримай нас у всіх наших починаннях і веди нас до життя вічного. Господи, Ти наш Спаситель і Відкупитель, Ти пролив свою кров заради нас, щоб ми могли мати життя вічне і славити Тебе на віки вічні. Хай буде благословене ім'я Твоє святе, і нехай всі покоління славлять Тебе, бо Ти цар царів, і Господь господарів, і Твоя велич безконечна. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Владико Всесвіту, Твоя велич безконечна, Твоє милосердя безмежне, Ти, що небеса сотворив і землю наповнив благодаттю, прийми наші моління, сповнені вдячності та хвали. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що втілився заради нас грішних і своєю святою кров'ю обмив наші провини, спаси нас милосердний від усякого зла Даруй нам, Господи, мир та спокій душевний, Твоя любов, Ісусе, обіймає нас, Твоя благодать зцілює наші рани, Ти, що чудеса твориш і немічних зцілюєш, прославляємо Тебе, Спасителю наш, усім серцем. Твоя сила, Господи, незрівняна, Твоя мудрість веде нас шляхом праведності. Ти, що мертвих воскрешаєш і сліпим даруєш зір, будь прославлений, Ісусе, на віки віків. Ми, що стоїмо перед Тобою в смиренні, знаходимо спокій у Твоїх милосердних обіймах. Ти, що ніколи не залишаєш нас у біді. Будь благословений, Господи, за всі Твої дари. Твоя велич, Ісусе, сяє понад усіма небесами, Твоя милість зливається на нас, мов дощ, на засохлу землю. Ти, що наповнюєш наші серця радістю та надією, ми поклоняємося Тобі, Царю нашому, з любов'ю та відданістю. О Господи, прийми нашу хвалу і подяку за всі чудеса, що Ти твориш у нашому житті. Даруй нам милосердний силу та мудрість, щоби Ти шляхом Твоєї правди і святості. Ми прославляємо Тебе, Ісусе, всіма своїми діями, ми звеличуємо Тебе в кожному подиху, Ти, що є нашим світлом і спасінням. Будь прославлений, Господи, на віки віків. Амінь. Всемогутній і милосердний Господи, Ти, що тримаєш весь світ у своїй всемогутній руці, перед Тобою ми стоїмо у смиренні та покаянні, просячи милості Твоєї безмежної, звертаємося до Тебе, Спасителю наш Ісусе Христе, що зціляєш всі рани душевні та тілесні, змилуйся над нами грішними, очисти нас від скверни гріховної і веди нас шляхом праведності та спасіння. Мати Божа, що є захисницею нашою, простягни свій святий покров над нашими сім'ями, оберігай нас від усіх небезпек, від усякого зла, видимого і невидимого, благослови нас у щоденних потребах наших, даруй нам мудрість та силу, щоб ми могли виконувати волю Твою всьому, допоможи нам у наших справах, веди нас праведною стежкою, щоб ми ніколи не відхилилися від Твоєї істини. Господи, Ти, що є світлом світу, просвіти наші душі і серця, щоб ми завжди бачили Твій святий шлях, наповни наші серця любов'ю і милосердям, щоб ми могли служити Тобі з усією відданістю. Зціли нас від усіх хвороб, даруй нам здоров'я та силу, щоб ми могли славити Тебе своїми діями і словами. Звертаємося до Тебе, Володарю всього світу, захисти наших рідних та близьких, бережи наших дітей від усякої біди та лиха. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй мудрість і благодать Твою, щоб вони зростали у вірі та любові до Тебе. Підтримай наших хоробрих захисників України, даруй їм силу і мужність у битві з ворогами, щоб вони здобули перемогу і повернулися до своїх домівок здоровими і неушкодженими. Свята Богородице, Мати нашого Спасителя, молися за нас перед престолом Божим, проси прощення наших гріхів і даруй нам благодать покаяння. Веди нас до Сина Твого, щоб ми отримали вічне життя у Царстві Небесному, Владико наш, творче неба і землі. Осяй наші душі світлом Твоєї правди, збережи нас від усякого зла, даруй нам мир і спокій у серцях наших.
Благослови наш народ, щоб ми завжди були вірними Тобі і прославляли Твоє святе ім'я на віки вічні. Боже всемилостивий, Ти що є джерелом усіх благодатей і милостей, зішли на нас свою благодать, допоможи нам бути стійкими у вірі, мужніми у випробуваннях і вірними слугами Твоїми. Прости наші провини, прийми наші молитви і веди нас до спасіння у вічності. Амінь. Господи всемогутній наш Спасителю і Царю, перед Тобою стоїмо, в смиренні і любові оспівуючи Твоє величне ім'я. Ти єси початок і кінець, Альфа і Омега, Творець неба і землі і всього, що є на ній. Ти, що тримаєш всесвіт у своїх святих руках, прихилися до наших молитов. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя велич безконечна, Твоя слава сяє над світом, і Твоя милість безмежна. Ти послав свого єдинородного Сина, щоб Він став світлом для нас, тих, хто блукав у темряві. Ісусе Христе, Твоя жертва на Голгофі є вічним свідченням Твоєї любові до людства, Ти зцілював хворих, воскрешав мертвих і проповідував Євангеліє миру. О Господи, Ти є наша сила і захист, наше прибіжище в дні скорботи. Ти проводиш нас через пустелі життя, вказуючи шлях до спасіння. Твоє слово є істина, і воно веде нас до праведності. Ми благаємо Тебе, укріпи наші серця у вірі, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли ходити Твоїми шляхами. Твоя милість невгасима і Твоя любов безмежна. Зверни увагу на нас, Господи, і почуй наші моління. Зішли свого Святого Духа, щоб Він наповнив наші серця і дав нам силу бути свідками Твоєї любові в цьому світі. Дай нам мужність протистояти спокусам і злу, допоможи нам зростати в духовності і святині. О Господи, ми дякуємо Тобі за всі Твої благословення, які Ти даруєш нам кожного дня. Ми хвалимо Тебе за Твою милість, яку Ти проявляєш до нас, незважаючи на наші гріхи. Ти є наш Бог і наш Спаситель, і ми вклоняємося Тобі в дусі і правді. Прийми наші молитви і подяки, Господи, і даруй нам Твою благодать і мир, освяти нас своїм Святим Духом і допоможи нам жити так, щоб Твоє ім'я було прославлене через наші діла і слова. Хай Твоя воля буде виконана на землі, як і на небі. О наш Боже, ми величаємо Тебе і славимо Твоє ім'я. Ти єси джерело життя і любові, і ми віддаємо Тобі всю славу, честь і поклоніння. Хай наші серця завжди будуть наповнені Твоїм світлом і миром, і хай наша віра буде непохитною в усі дні нашого життя. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Твоя велич безконечна і неосяжна, Твоє милосердя обіймає всі народи. Ми схиляємось перед Тобою, наш Спасителю, Твоя сила і доброта ведуть нас до спасіння. Освяти Агнче Божий, Твоє ім'я освячене і прославлене, Ти, що прийшов у світ, щоб звільнити нас від гріха, Ти, що пролив кров свою на хресті заради нас, прийми наші молитви і благослови наші душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе, Ти світло правди, любові, Твої чудеса ведуть нас до віри і надії, Ти, що зцілив хворих і воскресив мертвих.
Звеличуємо Тебе за Твої великі діла. О Царю Небесний, Ти наш захисник і пастир, веди нас стежками праведності і милосердя. Ти, що приготував нам оселі в царстві своєму, дай нам силу йти Твоїм шляхом до спасіння. Господи Ісусе, Ти вічна правда й життя, Твоя любов і доброта незрівнянні. Ти, що зійшов до пекла і переміг смерть, прийми нашу вдячність і хвалу. О Ісусе Христе, Ти наш Спаситель і Вчитель, Твої слова ведуть нас до вічного життя. Ти, що вчинив диво переміни води на вино, звеличуємо Тебе за Твою безмежну благодать. Господи Ісусе, Ти вічний Цар, Твоя милість і справедливість безконечні. Ти, що віддав себе заради нас, звеличуємо Тебе за Твою жертву любов, о Агнче Божий, Ти наш примиритель і заступник, прийми наші молитви і благослови наші серця. Ти, що прощаєш наші гріхи і даєш нам нове життя, звеличуємо Тебе за Твою доброту і милосердя. Господи Ісусе, Ти світло світу, Твоя любов і милість ведуть нас до спасіння, Ти, що зцілюєш душі тіла наші, звеличуємо Тебе за Твої великі чудеса, о Спасителю наш Ісусе Христе, Твоє ім'я прославлене на небі і на землі, Ти, що прийшов у світ, щоб дати нам життя вічне, прийми наші молитви і благослови наші душі. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Сину Божий, з глибини серця молюся Тобі з вірою, надією та смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Дякую Тобі, Ісусе, за Твою благодать і милосердя, що виливаєш на нас недостойних щоденно. Твоїм милосердям наповнюється моє серце, я звертаюся до Тебе з покаянням за всі гріхи мої усвідомлені і несвідомі. Прости мені, Господи, за всі провини мої, перед Тобою та ближніми, за всі гріховні помисли та вчинки, що віддалили мене від Тебе. Прости за слабкості мої та недосконалість, і зціли мою душу від всякого гріха та спокуси. О Ісусе, світло світу, просвіти мій розум та серце, щоб я завжди прагнув до Твоєї правди і святині. Господи, благослови всі мої діла на благо, направляй мене на шлях праведності та допоможи в усіх життєвих турботах, збережи мене і мою сім'ю від усіх видимих і невидимих ворогів, від зла та підступу, що оточують нас. Даруй нам Твій захист та мир, що перевершує всяке розуміння. Ісусе, лікарю душі тіл, зціли нас від усяких хвороб та недугів, як тілесних, так і духовних. Віддали від нас всякі біди та скорботи, дай сили та терпіння переносити всі випробування, які посилаєш для нашого спасіння. Просвіти мою душу та тіло Твоїм небесним світлом, щоб я міг бачити Твою святу волю і виконувати її з радістю та відданістю. Допоможи мені віддати свою волю під Твоє керівництво, бо Ти знаєш, що є найкращим для мене. Господи, будь моєю надійною допомогою в усіх життєвих труднощах.
Укріпи мою віру і дай силу подолати всі спокуси та гріховні пристрасті. Збережи моїх рідних та дітей, захищай їх від усіх небезпек та зла, оберігай їхнє здоров'я та добробут. Молюся також за наших хоробрих захисників України, даруй мужність і силу, допоможи перемогти ворогів і принести мир нашій землі. Нехай Твоя рука буде над ними, захищаючи їх від кулі небезпек, наповнюючи їх серця вірою та надією. Господи, благослови наше життя, наші сім'ї, нашу землю, нехай Твоя милість завжди буде з нами, ведучи нас до спасіння та вічного життя. Нехай Твоя благодать буде нашою підтримкою та натхненням у всі дні нашого життя. Схиляю голову перед Тобою, Ісусе Христе, і величаю Тебе в Трійці єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, Ти, що на небесах живеш, Ти, котрий утримуєш землю і небо у своїх руках, Твоя велич безконечна і слава Твоя сяє над усім світом. Ми, смиренні раби Твої, прийшли сьогодні, щоб величати Тебе і принести Тобі наші хваління і вдячність. Благословений си, Господи, бо Ти є Творець всього сущого, Ти з нічого створив усе і Твоїм словом дихання життя нам дарував. Ти, що зірки на небі розмістив, як світильники, Ти, що сонце і місяць запалив, щоб світили денно і вночі. Ми величаємо Твою безмірну мудрість і силу. Господи, Ти є милосердний і сповнений благодаті, Ти завжди прихиляєшся до нас у нашій скорботі, Твоє серце сповнене співчуттям до нашої людської слабкості, і Ти даруєш нам зцілення і спокій у наших стражданнях. Прийми, Господи, нашу подяку за Твою милість і любов, о всемогутній Боже, Ти є справедливий суддя, Ти правиш всесвітом з мудрістю і правдою. Твій закон – це світло, що веде нас до праведності, Твої заповіді – це шлях до життя вічного. Ми просимо Тебе, Господи, даруй нам сили і мудрості, щоб ми завжди йшли шляхом праведності і не звертались з нього. Господи, Ти є наш захисник і покровитель, Ти охороняєш нас від усілякого зла і небезпек, Ти є твердиня наша і притулок в бурях життєвих. Ми довіряємо Тобі наше життя і серця, просимо Тебе, Господи, будь завжди з нами, захищай нас і провадь нас на шляхах правди. О наш Спасителю, Ти зійшов з небес, щоб спасти нас від гріха і смерті. Ти віддав своє життя на хресті заради нашого спасіння. І воскрес на третій день, даруючи нам надію на вічне життя. Ми поклоняємося Тобі, Господи, і дякуємо Тобі за Твою жертву. Господи, Ти джерело всіх благ і дарів, Ти даруєш нам усе необхідне для життя і благочестя. Ти благословляєш нас плодами землі і праці рук наших. Ми дякуємо Тобі за Твої щедроти і просимо Тебе, даруй нам мудрість і розсудливість у використанні Твоїх дарів. О Господи, Ти є світло світу, Твоє світло проганяє темряву і приносить радість у наші серця, Твоя істина робить нас вільними і веде до життя вічного. Ми просимо Тебе, Господи, осяй наші душі своїм світлом, Даруй нам мудрість і розуміння Твоєї волі. Господи, Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. Ти знаєш усе від початку до кінця. Твій план для нас є добрим і повним надії. Ми довіряємо Тобі наше майбутнє і просимо Тебе, веди нас по життєвому шляху, тримай нас у своїй руці, і нехай Твоя воля звершиться у наших життях. Господи, Ти є наш мир і спокій, Ти даруєш нам спокій у наших тривогах. Твій мир перевищує всяке розуміння і наповнює наші серця. Ми просимо Тебе, Господи, даруй нам Твій мир у цей час. Нехай Твоя любов і милість огорнуть нас, о всемогутній Боже, Ти є наш Отець. Ти любиш нас, як дітей своїх, і піклуєшся про нас. Ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і благодать і просимо Тебе, Господи, благослови нас і наших близьких, даруй нам здоров'я, мир і благополуччя. Господи, ми величаємо Тебе і прославляємо Твоє святе ім'я, бо Ти єдиний гідний всі слави, честі і поклоніння. Нехай наші хваління будуть прийняті Тобою, як благоуханний фіміам, і нехай Твоє царство прийде, і Твоя воля звершиться на землі, як на небесах, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О Ісусе Христе, наш Господи, Твоя велич безконечна і благодать безмежна, Ти сяєш світлом, що просвітлює темряву, Твоє ім'я святе і праведне, і ми величаємо Тебе з усією душею, Ти, що на небесах сидиш у славі, Твої діла чудесні і праведні, Твоя милість сягає до небес, і любов Твоя безмірна, як море. Господи Ісусе, Ти, що зцілив хворих, Ти, що оживив мертвих, Ти, що нагодував голодних і дав надію пригніченим, ми славимо Тебе за Твої великі чудеса, Ти, що ходив по водах, Ти, що упокорив бурю, Ти, що переміг смерть і воскрес на третій день. Ми поклоняємося Тобі, о Спасителю наш, Ти, що приніс світло у світ, Ти, що відкупив нас від гріха, Твоє хресне страждання є нашим спасінням, і Твоя кров очистила нас від усякої неправди. Ми дякуємо Тобі, о милосердний Господи, Ти, що вознісся на небеса і сидиш праворуч Отця, Ти, що готуєш нам оселі в Царстві Твоєму. Ми величаємо Твою святу присутність і молимося, щоб Ти прийшов знову у славі, о Ісусе Христе, наш вічний Царю. Ти є наш захисник і наш прихисток, Ти є наша сила і наша надія. Ми величаємо Твоє святе ім'я, співаємо Тобі хвалу на віки віків. Амінь. О всемилостивий Всевишній Господи, Ти, що сидиш на престолі своєї слави і керуєш долями світу цього, перед Тобою схиляємося з покаянням і скрушеним серцем. Напишіть імена та прохання в коментарях. Визнаємо перед Тобою нашу недосконалість, наші гріхи і провини, які тягарем лежать на душах наших. Прости нам, Господи, наші провини, бо тільки Ти один є милостивий і милосердний. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, даруй нам свою благодать і милість, захисти наші родини від усіх небезпек і напастей, покори їх своїм божественним покровом, даруй нам мудрість і силу виконувати Твою волю в усіх наших ділах і помислах.
Благослови наші доми і наші справи, настав нас на шляхи істини і праведності, зціли, Господи, наші душі і тіла від усякої хвороби і недуги. Ти ще лікар душі і тіл, простягни свою цілющу руку і даруй нам здоров'я і довголіття, захисти нас від усіх підступів злого, від ворожих сил і темних намірів, будь нашою фортецею, оплотом нашою скелею, прибіжищем у годину випробувань, Господи, Ти є Отець і покровитель наш, благослови наших дітей, наших рідних, охорони їх від усякої небезпеки, направ їхні кроки на стежку праведності, любові до Тебе, даруй мудрість і благодать, зміцни їхню віру і наповни їхні серця Твоєю святістю. О Господи, Ти є заступник наш і помічник у всі дні життя нашого, благослови і зміцни дух наших мужніх захисників України, даруй мужність і витривалість у боротьбі за нашу свободу і незалежність, даруй їм перемогу над ворогами нашими і поведи їх до славного миру. Мовимо Тебе, всемогутній Боже, даруй нам Твоє благословення і керуй нами у всіх наших справах і починаннях. Нехай Твоя воля буде на землі, як на небі. Дай нам силу нести наш хрест терпінням і смиренням, наслідуючи приклад Твого божественного терпіння. О Господи, святий і праведний, прийми наші моління, і нехай зійде Твоя благодать на нас, нехай Твоє світло осяє наші душі і наповнить їх любов'ю до Тебе і до ближнього нашого, даруй нам мир і спокій у наших серцях, веди нас по життю своєю святою рукою. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.